Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час», з вами Катерина Вороненко. Партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Урожай зернових цього року планується на рівні поки що сорока двох п'ятдесяти мільйонів тонн.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці одна тисяча дев'ятсот гривень за тонну. Ціни попиту переробників продовжували зростати і досягли позначки одна тисяча вісімсот десять гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці одна тисяча шістсот вісімдесят гривень за тонну. Ціни попиту зросли до позначки одна тисяча шістсот п'ятдесят гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу підвищились до позначки одна тисяча шістсот п'ять гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною одна тисяча п'ятсот сімдесят гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній залишився на позначці одна тисяча п'ятсот сорок гривень за тонну. На ринку фуражного ячменю ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці одна тисяча сімсот двадцять гривень за тонну. Попит переробників зріс до позначки одна тисяча шістсот сімдесят гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній утримався на позначці одна тисяча п'ятсот дев'яносто гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці одна тисяча сімсот гривень за тонну. Попит переробників на позначці одна тисяча шістсот гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній дещо підвищився до позначки одна тисяча шістсот п'ятдесят гривень за тонну. На ринку насіння соняшнику пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці чотири тисячі сто п'ятдесят гривень за тонну. Попит промислових підприємств на тих же умовах поставок на позначці чотири тисячі гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, зріс до позначки чотири тисячі сто п'ятдесят гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно експортно орієнтовані компанії. сто чотири овочесховища нині, за інформацією Мінагропроду, одночасно будуються в Україні. Держава обіцяє компенсувати інвесторам до сорока відсотків витрат на будівництво овочесховищ за новими технологіями. Крім того, за словами міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка, будівництво сучасних овочесховищ в Україні забезпечить до ста тисяч нових робочих місць.
Через різке зниження закупівельних цін на молоко, зафіксоване у кількох областях України, для стабілізації ситуації на ринку Міністерство аграрної політики та продовольства і молокопереробні підприємства підписали меморандум про узгодження дій. Виробники молочної продукції зобов'язались проводити закупівлі молока у сільгоспвиробників за економічно обґрунтованими цінами. Мінагропрод зі свого боку пообіцяв залучати представників молокопереробних підприємств до підготовки рішень, які будуть впливати на даний ринок. У чотири рази Україна збільшила поставки насіння за кордон у період з вересня минулого року по лютий нинішнього року, повідомляє Міністерство аграрної політики та продовольства. Іноземний попит на окремі види українського зерна, зокрема кукурудзи, зріс майже в десять разів.
Що би не сіяли ті, хто займається рослинництвом, наступна наша рубрика, сподіваюся, стане у нагоді. Рубрику «Сучасні технології» представляє компанія «Ензим Агро».
Інтенсифікація аграрного виробництва передбачає постійне збільшення використання мінеральних добрив та засобів захисту рослин. Зворотній бік цієї медалі – частина корисних мікроорганізмів, які є у ґрунті, гине або деградує. Натомість зростає поширення патогенних мікроорганізмів, отже, хвороб на рослинах. Врожайність знижується. Щоб уникнути цього, наука пропонує для передпосівної обробки насіння використовувати біопрепарати. Ефективніше, якщо у комплексі, уточнюють спеціалісти.
Це препарати азотфіксуючої дії, препарат біомаг, препарат фосфат-мобілізуючої дії, препарат біофосфорин та препарат фітодоктор, який буде захищати насіння і потім проросток уже від хвороб. Використовуючи комплекс бактерій, ми цим самим створюємо ці сприятливі умови для швидкого проростання, укорінення і в подальшому для формування гарних і сталих врожаїв.
Діючий чинник біопрепаратів ензим – жива культура мікроорганізмів. Вона спрацьовує так, що після посіву, з появою перших корінців на насінні, рослина починає активно контактувати з мікроорганізмами у ґрунті.
Завдяки бактеріям рослина починає забезпечуватись азотом за рахунок фіксації її з повітря, фосфором за рахунок мобілізації важкодоступних форм фосфору у легкодоступні, які будуть доступні для цієї рослинки, і захищаючи цю рослинку від хвороб за рахунок біологічних фунгіцидних властивостей препарату.
Фунгіцидний препарат «Фітодоктор» не лише захищає рослину від хвороб у початковий період та період вегетації. Корисні бактерії синтезують речовини, які сприяють прискоренню росту рослин у подальший період. Дослідження науковців встановили, що сумісне використання біопрепаратів і мінеральних добрив забезпечує і сумісний ефект. Хоча Олексій Язиков, наприклад, повністю відмовився від внесення в ґрунт мінеральних добрив, натомість уже три роки активно використовує біопрепарати «Ензим».
Олексій Язиков, засновник і директор товариства «Жива Нива», Житомирська область. В обробітку має тисячу сімсот гектарів. Технологія обробітку ґрунту мінімальна та ноутіл. Основна культура, яку вирощує – соя. Урожайність – близько тридцяти центнерів з гектара.
Фитодоктор совместно с целлюлатом, это деструктор стерны, дал прирост урожая двадцать-двадцать пять процентов. В момент дисковки перед посевом мы применили эти препараты. Растение было по всей практически территории этих двадцати гектаров, разница в росте составляла десять сантиметров. Вынесли положительное зерно оттуда, из этих опытов, и на сегодняшний день довольно-таки плотно пользуемся и рекомендуем всем людям, которые вокруг находятся, вот эти препараты, которые они производят.
Використання в агротехнології азотфіксуючих препаратів «Біомаг», «Біомаг соя» заміняє близько тридцяти-сорока кілограмів азоту на гектар або сто-сто п'ятдесят кілограмів селітри. Фосфат-мобілізуючий препарат «Біофосфорин» заміняє мінімум п'ятдесят кілограмів фосфору на гектарі або двісті кілограмів суперфосфату, економія близько п'ятисот гривень. Загалом технологія, яка передбачає використання біопрепаратів «Ензим», це економія близько семисот гривень на гектарі. У наступній програмі ми розкажемо, як біопрепарати «Ензим» працюють по вегетації рослин. Консультації за телефонами нуль чотириста тридцять два п'ятсот п'ятдесят п'ять шістсот двадцять або шістсот двадцять два, нуль дев'яносто вісім дев'ятсот дев'ятсот три.
У своєму інтерв'ю, присвяченому другій річниці перебування на посаді, президент України Віктор Янукович наголосив, що при розробці закону про ринок земель та його ухваленні не можна нехтувати жодною думкою тих, хто працює на землі. Поки закон не ухвалено остаточно і не підписано президентом, він не набуває чинності, як ви добре знаєте. Тож поки що є час та можливість висловити і свої думки.
Катерина Думенко, ветеран праці, землевласник. Свій земельний пай здає в оренду місцевому товариству «Агрорось».
Ну, хто із нас, хто в нас закупить? Якщо будуть всі такі хазяїни, як Петро Петрович, це буде добре. Ми розумні, що він у нас є. А хто із нас, кому ця земля попаде? Ми ж не знаємо. Це вірно? Ну, я б ще наче її не продавала.
Петро Євич очолює сільгосппідприємство. Має в обробітку п'ять тисяч гектарів землі. Це паї однієї тисячі восьмисот землевласників. Вкладає кошти і у соціальний розвиток сіл, в яких працює господарство.
На сьогоднішній день ми просто ще не готові до цього ринку землі. У нас немає для цього не тільки законів, які повинні регулювати це питання, от, а й ще такого відношення Нормально. І сьогодні знову робити якусь революцію в землі, коли вона більш-менш стабілізувалася, вона буде, ця революція, проти кого? Проти малих землевласників, які створюють робочі місця, які сьогодні, скажімо так, десь ще й збереглися. Якщо сьогодні кругом прийдуть великі підприємства, великі холдинги, не буде сьогодні ніякої підтримки тому селу.
Олександр Пухир, керівник сільгосппідприємства, виробництво і соціальна сфера – ці дві складові сільського життя для нього завжди були єдиним цілим.
Не треба спішити, треба визначитися з тим, скільки кому як продавати. І іноземців взагалі не допускати до ринку землі. Треба бути зваженим, тому що ми вже участвували в ринку е, майна. Тобто ж в деяких містах майно продавалося взагалі безплатно, люди залишились без нічого, скупляли за копійки. Так само, щоб не вийшло землю. Треба почекати, треба не спішити. І якщо це всі дійдуть згоди однієї, ринок землі должен, должен працювати. Земля повинна бути е, е, товаром.
Юрій Хмельницький, керівник фермерського господарства, працює на своїй землі та на орендованих паях. Загалом чотириста дев'ять гектарів. Свою землю в оренду йому здають сто пайовиків.
Я не думаю, що ще селяни готові до ринку землі. Не готові ми. Ще і сама і держава не готова, не тільки селяни. Ще селянин той, що може купити землю, він ще бідний. Оце вся неготовність. Ми не можемо конкурувати із це. І хоч і приймають, що іноземці не будуть купляти землі, ну будуть великі холдинги скупляти. Все одно любими методами будуть скупляти великі холдинги. Я вважаю, що ще